Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні розмова піде знову про цимбідіуми. Дуже багато мене дали запитання. Сьогодні буде розмова про проблемні цимбідіуми. Чи бувають проблеми у цимбідіумів, як я їх вирішую, що з ними може статися. Найчастіше питають, чи яким болячкам вони підвержені. Ну, що вам сказати, в мене ось таких проблемних цимбідіумів тільки три. Ось вони отут у вас перед вами. Ми їх розглянемо. Ну, а поки що хочу показати трошки краси. Це мій останній цимбідіум, що заквітнув. Мене як таких, я не можу вам сказати, якими іменно болячками вони боліють. В основному в мене цимбідіуми якби або пересохли, або наоборот вони пропотіли, тому що на вулиці вони в мене стоять таким, ну, якби, кущиком, я їх виставляю. І інколи малі цимбідіуми можуть бути, стоять між великими і можуть просто не хватати циркуляції воздуху, як ось цьому. Оце у мене самий страшний цимбідіум. Він такий гарненький був, але влітку він був дуже-дуже забитий отак зверху великі цимбідіуми. І я його не зразу побачила, я побачила щось таке коричневіє. І тоді я побачила, що це цимбідіум, який був прям забитий своїми іншими цимбідіумами, і погана була циркуляція, і він просто запрів. Ось так він підсох, я його швидко виставила віддільно. Бачите, там ще й <laughs> равлики були. І почала спостерігати. Я ніколи, ніколи, ні в коєму разі не починаю зразу там муштрувати, витягувати, дивитися. Спочатку я за ним наблюдаю. Не, самі по собі цимбідіуми, як вони в гарному стані, вони не дуже полюбляють пересадку, вони не дуже полюбляють, коли їх там дуже шматають, щось там розплутують корні. В основному я роблю перевалку. Дуже-дуже рідко, що я там їх чистю, дуже в основному перевалка в мене йде. Тому я поставила, подивилася ось такі, бачите, чорненькі плямчики. Оце Оце коли не вистачає циркуляції воздуха, коли він як запріває. І тоді получаються такі плями. Так само, якщо ви, це те саме, як, знаєте, є, буває другий раз, ну, чи ряднинку там, чи якесь полотенце, що воно не просохло, що запріло. Може таке бути. Ось це так само і з цимбідіумом. Ніякі це не грибки, ніякі це не якісь там шкідники, це іменно від поганої циркуляції воздуха, коли він може бути мокрим і йому не вистачає сухості в повітрі. І ось бачите, він вистояв. Звісно, багато-багато поскидав, попропадали, але я його не чіпала. Ось так також, ось недавно дівчинка показувала, в неї один із цимбідіумів зсередини почало чорніти листя. Ось це також, це в основному запрівання. І дивіться, потихеньку він дає нові зрости. Новенькі, чистенькі, гарненькі зрости. Поки що я їх трогати не буду, хай вони нарощуються, щоб було гарне. Цьому році точно не буду трогати, тим паче тут ще в горшкові є місце. А якщо він дуже, ну, якби відійде, то тоді вже я слідучого року я його, може, потім пересаджу і трошки почистю ці бульбочки. Ну, поки що я їх не трогаю. Інший в мене красень ось такий, уже лопатий. Це каскадний білий айс каскад, біленький. Я його купувала 4, навіть 5 років по тому. І це на сході <laughs> моїм захоплення цими цимбідіумами, я ще дуже до пуття не знала. І надивилась, начиталась, ой, бігом-бігом пересадити, і пересадила. По-перше, я купила прям спеціальний ґрунт на Amazon для цимбідіумів. У мене було тоді три цимбідіума, я їх всіх пересадила по весні в цей ґрунт, то я хочу, вони всі пропали, кроме нього. І то, скажімо так, він тут зразу почав теж відпадати. Бачите, там є сухі бульбочки. Він почав пропадати, я його швидко вийняла. І ті вийняла, але ті вже вони менші були кущики і слабші. І тому ті не вирішили. Не можу я на 100% грішити на сам ґрунт, але всі три були посаджені в той самий ґрунт, і всі три почали пропадати. Так само і сказати, що я, може, щось не те зробила, не знаю. Я його швидко посадила. В нього було три новеньких зростики. І ось уже 4 роки ми нарощуємо якби, наші бульби. Ще ні разу він не квітнув вдома. І так само ви бачите, в нього тут получилося, що декілька зростів просто від циркуляції воздуха трошки підгнили. Я не панікую. Не знаю, зараз мене закидають тапками, може, запишуть, як так можна. Ну, ось так, це тим паче на вулиці, там дощом поливай, там вітер. Так, кожна орхідейка живе своїм життям. Він тут уже повністю, якби, <laughs> бачите, горшочок розпадається, дуже поганої якості був горшочок, і я його хочу пересадити. Там можемо подивитися, він багатенько наростив своїх гарних корінців. Є такі, що вже й пропали, але в основному гарні там корінці. Так що я його по весні буду пересаджувати не тому, що потрібно, а тому, що цей, ну, він повністю дуже погана якість, і він розсипається, цей горщик. І хочу сказати також, моя велика-велика помилка, цей горщик був дуже-дуже великий для цимбідіума. Ось ще раз хочу вам, ну, якби сказати по своєму опиту, чим більший горщик ви його посадите, ви боїтесь цього, щоб йому місця було більше, тим більша можливість, що він не буде у вас квітнути зразу, тому що йому треба набрати для квітіння. Цимбідіум він полюбляє такі тісненькі горшочки. Для цвітіння потрібно йому так, щоб йому було тісненько. Якщо такий широкий горшочок, в мене ще два таких є цимбідіума, що вони вже 3 роки зростають, але не квітнуть, тому що їм потрібно заповнити весь горшок. І останній красунчик це <laughs> із серії обморожена орхідейка. 3 роки по тому мені прийшов ось такий цимбідіум. Дуже я його хотіла, він появився на цьому сайті, і я його купила. Але я його купувала у лютому місяці. Ну, якби мій подарунок на день закоханих. І щоб ви знали, може, хто вже заказував на цьому сайті, але цей сайт зовсім зовсім погано, ну як, що влітку, що взимку в них один і той же, якби, Стандарт для упаковки самих рослинок, самих посилок. І якщо у вас мінус 8, і якщо у вас плюс <laughs> 28, у вас так само буде одинакова якби посилка в такому ж стані. Просто замотали в бумагу, в целофан, трошки обложили пінопластом, ну це більше, щоб заповнити пространство посилки, щоб воно не тіліпалось, і все. І, в общем, приїхав мій вогель повністю, в нього такі шикарних три квітоноси були, квітоноси повністю як жаба. Оці раз, два, три, чотири бульби, вони всі були повністю отаке листя. Це ось листя, це вже новий зростик. Прокинулися, були дуже маленькі, оцей ось, ось тут. І ось цей новий зростик. І чуть пізніше ось цей вийшов зростик. Так що він такий був, ну прям чорний-чорний, бачите? Оце обмороження листя. Ну, я їх не трогала, тому що, чесно сказати, я його закинула, я так розстроїлась, мені так було жалко, що я так його шукала, я його не бачила, ну, в свободній продажі десь в квіткових. І як я його побачила на цьому сайті, до цього я в них заказувала і не раз, але то була добра погода. То була плюсова гарна погода, а от взимку я ніколи не заказувала. І хочу вам сказати, ще раз колись була заказала в лютому місяці, не в лютому, а в грудні, то так само в мене прийшли вморожені орхідейки. І більше я заріклась, які б там красуні не виставляли взимку, я ніколи ось іменно на цьому сайті Secret Garden, з румунський сайт, я ніколи <laughs> тепер взимку в них не заказую, тому що ніякого утеплення там немає. Ну, зараз вони, я бачила, предлагають таку подушку, ну, якби така, що в мікроволновку ставиш, там 42 часа, 72 часа тепло держить. Ну, не знаю, не знаю. Там вакуумної упаковки немає, то те тепло, то до одного місця. Так, в общем, закинула я його по весні того року. Вони потихеньку, потихеньку пішли зростати. Ці почали засихати, чорніти, відпадати.
Ну, думаю, подивлюся. Він дуже любить пити, дуже любить пити, дуже швидко пересихає. Я навіть не знаю, де він сидить, тому що я ж вам кажу, я їх зразу не тіліпаю. Я їх відставляю, я їх і от спостерігаю за ними. Видав він мені ці зрости дуже, майже півтора року він їх виганяв. І цього року він видав два нових зрости. Ось цей, уже, бачите, величенький. І ось цей вже величенький. Бачите, зелененькі, такі гарненькі листики. А оце все, оце такі пошкоджені, оце все такі чорненькі, це нові зрости, які були підморожені. Але вони, ну, якби не квашнять, тому я їх і не трогала. І яке було моє диво, що цього року він мені ось видав дуже пізненько, дуже пізненько, тому вони такі <laughs> каряві, тому що він там стояв трошки притулений до вікна, і ось видав 4 квітоносики. Тому я тепер буду, ще ми з вами подивимося, які вони видадуть, тому що мені дуже-дуже хочеться його побачити в домашньому квітінні. Я знаю, що цей цимбідіум Magic Vogel, він дуже-дуже пахучий. Я у деяких дівчат бачила його квітіння, то дуже мені подобається. Тут уже, бачите, такі плямочки, такі якби весняночки на ньому вже. Хочу підв'язати, так поставити їх, щоб ну, вони добре формувалися. Так що ось це із серії морожений, ну прям морожений-морожений був цимбідіум, хочу вам сказати. Я думала, що я зняла, ну, мабуть, це був тоді період, коли я трошки перестала знімати відео. От я не пам'ятаю, не знайшла я ніякого матеріалу, як він приходив, який він був. О, ось такий красунчик. То ось він, я вже на нього поглядала, бо думаю, ну, якби пішли нові зрости чистенькі, все добре. То його, як тільки він відквітне, по весні я буду пересаджувати. Но опять, поки що я хочу тільки його перевалити. Навіть оце не трогати, не буду я його там розрізати, ділити. Ну, хіба що він сам розпадеться. Хіба що він сам розпадеться, але я його також буду робити перевалкою. Подивлюся, які корінці там будуть, що там. Якщо він сам розпадеться, то так, я його поділю, але оце я трогати не буду. Це нормально, це нормальна стадія, коли деякі, ось як у цього красення, Зараз покажу, це вже 2 роки він в мене. Ось тут це нормально. Є бульби потихеньку, старі бульби, вони відмирають. Але це не означає, що їх там прям край треба викрутити. Ну, естетично, якщо ви хочете. Але ви можете пошкодити сам кущик, щось стане не так. Хоч вона і суха, але викручуючи, ви можете туди відкрити ранку, зовсім не засохло, і тоді у вас може пропасти цимбідіум. Тому я якби не трогаю. І тим паче оці старі бульби, ось як ось ця, вона потихеньку буде з'їдатися, давати сили іншим бульбочкам, іншим новим зростикам. Так що ось така красуня. І якщо ви знаєте, бо мене також питали, а можна поділочку, а ви їх не будете ділити, а як можна купити у вас? Ні, в мене зараз, може, це якби мрія трошки <laughs> така ідіота, як то кажуть, але я хочу тягати здоровенні кадки, здоровенні кущі, тому що я бачила здоровенні кущі, як це гарно виглядає, і поки що я хочу, от, щоб у мене було багато-багато квітоносів, щоб вони були такі всі пишненькі, здоровенькі. Ну, це моя мрія. Тому цимбідіуми поки що зразу кажу, я свої цимбідіуми ділити не буду, не хочу. Ну, хіба що при пересадці, якщо сам розвалиться, то так, тоді я кожний поділю, то можу сказати. А от спеціально їх ділити там по одній бульбочці на декілька частин, ні, це не моя задача. Так, що ще? Ні вірусів, ні гниління поки що в мене не було. За це я вам сказати не буду. Але хочу вам сказати, мій самий перший цимбідіум, Ice Cascade, кстати, ось цей красень. І як я його купила, він в мене тут стояв, отут зверху на цьому, там ще оцих орхідейок не було, я його поставила, бо він же ж каскадом був. І щось я придивилася на віконці, отут через деякий час щось така, як папіросна бумага, робляться пелюстки. Я тоді ще якось, ну, я знала, що таке тріпси, що, ну, якось до мене в себе я не бачила. І от хочу вам сказати, потім придивилася і до цимбідіума, а в нього всі оці пелюстки були такі паперові. Ну, ви знаєте, які стають пелюстки, якщо їх атакують тріпси. Вони висмактують, і вона така суха, сухими потихеньку робляться пелюстки. Так що хочу вам сказати, що мій самий перший оцей цимбідіум, Мені приніс колекцію самих перших тріпсів. <laughs> От тріпси так. Тріпси, він дуже, ну, як майже всі рослинки, на тріпси на них падки. Мощність цього червеця мені ще жодного разу не попадалось. Влітку хто може дуже якби смакувати, не новими зростами, ні, а от іменно квітоносами, тому що деякі цимбідіуми інколи дають квітоноси серед літа. Я не знаю, щось спровокує, може день-два такі прохолода, то дають квітоноси, в основному вони не такі гарні, як осінні, невеличкі, і по більшості з них вони поїдаються равликами. Тому що, я ж кажу, вони стоять на вулиці, поливаються в основному дощиком, обвітрюються сонечком та вітерцем. І інколи, я ж вам кажу, то що можуть підзапріти, якщо вони щільно-щільно можуть стояти. Тепер я вже виставляю, ззаді ставлю здорові кущі, такі, потім ставлю середульші, а потім в самому першому рядові, щоб я їх бачила, тепер я ставлю маленькі, молоденькі кущики. Так що ось таке відео. Попиталась відповісти на всі запитання. А ще мене питали за ґрунт, який ґрунт я використовую. Ґрунт дуже простий. Коли я купую для орхідей кору, там мох або сіраміт, і коли вже остається в кінці таке там багато, ну, що його просіювати, трошки чистити треба, все це я зсипаю, плюс трошки або камінця, або керамзита для дренажу, і ось цими такими відходами, що остається в кінці мішка з корою, ось такий ґрунт я роблю. Мішання як такого специфічного немає, оце все сипала, там які пропорції є, такі є. Все на глаз і все, що залишається. Ось такий в мене ґрунт. Так що надіюсь, що я відповіла на більш-менш всі такі питання, які в основному мені задають. Якщо ще у вас виникли якісь питання, задавайте, то пізніше я, може, ще раз зроблю відео. А поки що декілька орхідей, ну, цимбідіум ще на підході. Я посчитала з усіх моїх цимбідіумів тільки 3-4. Четвертий ще думаю, я там ще не розібралася, <laughs> чи це квітонос, чи новий зріст, але він дав буквально ось, мабуть, з тиждень, з півтора.
То три точно цимбідіума з усіх моїх цимбідіума, а їх у мене виходить більше 20 штук, по-моєму, 27 того разу ми считали, то це заквітли всі. Ну і три я прикупила новеньких в цьому році. Ну як же без новеньких? Ну, а я всім бажаю гарного дня, гарного настрою, миру, слава Україні! Всім пока-пока!